Вітаю! У цьому відео ви отримаєте рекомендації та засоби для самостійної роботи, для роботи з психологом та групи психологічної підтримки. Засіб для самостійної роботи наступний. Перше. Візьміть на себе турботу про підвищення своєї самооцінки. Знайдіть шляхи для покращення свого зовнішнього вигляду. Можливо, за допомогою дієти, вправ, зміни зачіски або нового одягу. Зробіть собі щось, що приносить вам задоволення. Може, ви любите театр, але все якось відкладали похід туди. Може, ви хотіли відвідати художню студію, але не наважувалися. Друге. Визначте, сформулюйте та випишіть ті судження про себе, які вас обмежують. І на кожне негативне судження сформулюйте два позитивні твердження про себе. Ваші позитивні твердження повинні починатися зі слова «я». Воно має бути ясно написано в ствердній формі, наче це вже сталося. Ви можете скористатися списком позитивних суджень, які ми підготували для вас у робочому зошиті, або придумайте свої. Наприклад, якщо у вас є твердження «я ніколи не впораюся зі своєю співзалежністю», ви його замінюєте на твердження «я взаємозалежний і я можу постояти за себе і сміливо висловити свою думку». У кабінеті психолога обговоріть з терапевтом свої обмеження, як вони встановлювалися і зміцнювалися у вашому дитинстві. Пошукайте прогалини та слабкі місця у формуванні вашої самооцінки. І психолог розробить методи завершення цього процесу. Заповніть опитувальник для визначення самооцінки у робочому зошиті. Цей опитувальник допоможе вам визначити ті області, яких ви найбільше потребуєте. Хорошому психологу не складе труднощів скласти для вас план роботи в розвитку тих умінь, які у вас слабко розвинені. У групі підтримки є необхідні умови, які дозволять вам відпрацювати навичку вміння говорити «ні». Це найважча ситуація для співзалежної людини, та група допоможе вам зміцнити свою здатність не повертатися до співзалежності, зміцнити свою віру в себе, що підніме самооцінку. Існує чотири ефективні способи сказати «ні». Всі ці способи описані у вашому робочому зошиті. Вивчіть їх уважно та починайте практикувати мистецтво говорити «ні». Я бажаю вам продуктивної роботи та успіхів у практичному застосуванні навичок, які були вам надані. Приступайте до письмової роботи і побачимося вже в наступному модулі, в якому ви навчитеся просити про те, чого ви хочете.